Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. З обновою 9.6 у нас з'явився в продажі камуфляж. Ви маєте зіграти на грилі кілька боїв, десь орієнтовно 5 боїв в мене було, і вам пропонують придбати цей камуфляж. Камуфляж називається Forster за 5000 голди. Ну, камуфляж, можна сказати, назвати його гарним, але якийсь він недомальований. Якісь ці гілочки ззаді, позаду, бачите, якісь вони, типа, якісь неживі. Коли був представлений цей камуфляж, я обнову 9.6 більше за все чекав через цей камуфляж. Але тут така справа. Раніше був ребаланс танків. Туди війшов і Grille 15. Тобто його зробили, як би то кажуть, типу, додали йому якоїсь такої специфічності. Тобто підкреслили його якісь основні сильні сторони. Вбрали маневреність в нього, вбрали максимальну альфу. От. І мені здається, друзі, що тут відбулася наступна штука. Тобто після ребалансу просіла активність гри на цьому танку. Що треба зробити? Треба намалювати по-швидкому якийсь гарний камуфляж, продати його за 5000 голди і тоді на ньому будуть грати. Але без ложки дьогтю тут не обійшлось. Чому, друзі? Тому що зараз подивитись, от вам вибірка з бою. Ми граємо з моїм совзводним на однакових танках на Grille 15 в камуфляжі Forster. І близько 100 метрів, коли ми бачимо нашого совзводного, то він їде без камуфляжа. Ну да ладно, якісь баги бувають, вони їх підлатають, мабуть, швидко, а ми подивимося бій. У нас такий незвичайний сетапчик буде. 4 тіммейта у нас в команді з мого клану. І на грилі 15 поїду супортити напрямок СТ. Якщо хтось не знав цієї позиції, на якій я буду зараз грати, можете спробувати пограти від цієї позиції. Чим вигідна ця позиція? Тим, що ми бачимо тут, можемо супортити СТ-фланг, тобто ліву сторону. І так само звідси ми бачимо і напрямок тяжів. Особливо там, де ветеран у нас, ми там можемо скидатися люто. Чому? Тому що там постійно якісь ветерани хочуть туди під'їжджати. 624 по ветерану даємо. І поки що не маємо ніякого світла, тому Наш фланг тримається, хлопці грають суто під ПТ і правильно роблять. Т-62, друзі, на фулочку получає Т-62 кріт БК з подривом. Отакі справи. Пограв хлопчик. Далі ми бачимо, мало було 62-ки. Ще у нас ФВ 4005. Також підставляє свій скворечник під наш лютий фугас. Ну, хоча лютим він був раніше, тому що, ну, ребаланс, підкреслили найкращі сторони гриля. Раніше він грався краще. Я, до речі, на грилі зіграв багато боїв. Це, мабуть, другий по за чисельністю танк, на якому в мене найбільша кількість боїв. І бачите, як я вам і казав, що можна звідси кидати, і ви не будете ловити тут лампу постійно. У гриля достатньо гарна маскировка, і можна звідси давати нормальні такі лящі. Ну, тут давав вже фугасом, тому що боявся, що не пройде ББшечка. А від фугас маленький, але дамаг все одно буде. І все одно Хевік хоче їхати на нашого ВЗ-113 і отримує ще одну тичку. Левандовський. Наступний на черзі Левандовський. Just do it. А тут що вже не заходить. Не заходить, тому що здав назад. Ветеран здав назад і все. І шот не проходить. Наша команда майже фулова. І також попадаю в стіночку, бо не звожусь до кінця. Друзі, отака перемога, такий бій. Гарний камуфляж. Але трошки дірявий. Сумно, що так відбувається, коли ти роблять щось нове, має бути цікавим, а воно не таке гарне, як ти хотів. 4525 дамага, один фраг. Другий клас, підрив БК 62. От такий маємо топ-3 гравці клана. Цікавий бій. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.